Вітаю. Протягом минулої ночі головним ньюзмейкером для українських політичних кіл був, безумовно, спікер Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки Майк Джонсон. Вночі стало відомо про те, що спікер нарешті прийняв рішення, як працювати далі з законопроектом, який включає в тому числі і допомогу Україні. Всі знають, як нам ця допомога потрібна, всі знають, скільки ми їм її чекаємо, і всі знають, наскільки Україна зараз вразлива без такої допомоги. Президент Зеленський прямо днями сказав, без допомоги Сполучених Штатів Америки шансів виграти війну з Росією у нас не буде. Отже, питання вкрай важливе. Чому саме зараз спікер Палати представників нарешті перейшов від повідомлень про те, що тривають консультації, до розповіді про якісь дії? Безумовно, це все сталося під тиском, дуже потужним тиском світового співтовариства, лідерів провідних країн світу, тих закликів, які весь час лунають з України вже стільки місяців, дайте нам чим воювати, і які досі залишаються без відповіді. Звичайно, додатковим чинником стала і повітряна атака Ірану проти Ізраїлю. І, звичайно, це теж спонукало і світ, і американських законодавців подивитися, що ж ми робимо. Де ж Америка з її інтересами, з її впливом і з її вагою у світі. Отже, що, які сигнали надходять з Вашингтону? Про що ми тепер можемо говорити? Про те, що трагічна ситуація з допомогою Сполучених Штатів Україні зрушила з місця, чи як це оцінити? Це вже так, чи справи поки що невідомі? Почну з цитати. Вчора е, у нас була ніч, проте в Вашингтоні ще був робочий день. Спікер Джонсон заявив засобам масової інформації таке. Він сказав: ми знаємо, що світ дивиться на нас, щоб побачити нашу реакцію. Маємо терористів і тиранів та жахливих лідерів у світі, таких як Путін, Сі та в Ірані, і вони дивляться, чи встане Америка за своїх союзників і за наші інтереси в усьому світі. І ми зробимо це, заявив Джонсон. Отже, заяви обнадійливі. Але як він збирається це робити? Тепер перейдемо до тих, на жаль, небагатьох фактів, які вже стали відомі. Він заявив, що законопроект, який називався, називається «Акт про захист кордонів, захист демократій», який вже був схвалений Сенатом, Верхньою палатою Конгресу США ще п'ятого лютого, Цей проект він пропонує розділити на чотири, на чотири частини і окремо провести дебати, внести поправки до кожного з них. Він е, це уточнив таким чином, що в цілому обсяги допомоги, які закладені в законопроекті, який схвалив вже Сенат, вони залишаться без змін. Приблизно такими ж, сказав він. Одна, однак точні цифри він не назвав. Будуть і відмінності. Зокрема, спікер Джонсон заявив, що е, замість допомоги буде часткове кредитування. Очевидно, що мається на увазі допомога Україні, і, очевидно, це в руслі тих заяв, з якими раніше виступав кандидат в президенти Дональд Трамп. Отже, чотири законопроекти. Окремо пропонує спікер голосувати і розглядати законопроект про допомогу Ізраїлю, окремо допомогу Україні, окремо допомогу Індотихоокеанському регіоні, це означає Тайвань, а також ще один четвертий документ, який, як заявив Джонсон, включає пріоритети нашої національної безпеки. Він уточнив при цьому, що останній цей четвертий законопроект має містити положення про позику, це вірогідно для України, закону про репо, це закон про конфіскацію авуарів, які має Російська Федерація в Сполучених Штатах Америки, а також частково про санкції проти Ірану. Що ми поки що знаємо? Ми знаємо, що, по-перше, ця ідея ще не знайшла підтримки серед двох партійної палати представників. Ми знаємо, що це не факт, що така ідея, такий підхід здобуде цю підтримку. Ми бачимо, що там нема е, головного питання для республіканців – забезпечення південного кордону Сполучених Штатів Америки, з чого все і почалось, об'єднання в ці пакети. Цього нема. І, можливо, саме тому вже зараз Білий дім виступив проти. Зокрема, Джон Кірбі вже заявив, ми будемо проти окремого законопроекту, який буде спрямований лише на Ізраїль. Невідомо, чи це так буде, в усякому разі, позиція Білого дому відома. Президент України Зеленський також заявив, ну, якщо Конгрес буде ділити цю допомогу після всього, що сталося, буде ділити на ізраїльську та українську, то це означає, що це питання виборів у Сполучених Штатах Америки. Якщо Штати ухвалять рішення про фінансову допомогу лише Ізраїлю, без коштів України, це буде ганьбою для світу.
Поки що це вся інформація. Поки що ми не бачили текстів законопроєктів, поки що ми не бачили реакції членів Палати представників, ми не бачили, чи увійде в цей пакет ця частина коштів, яка призначена на зміцнення кордону з Мексикою. Ми не маємо інформації про порядок розгляду законопроєктів, чи це буде разом, чи окремо. Ми не знаємо точних цифр допомоги, чи точно збережеться сума, яку проголосував вже Сенат. Ми знаємо, що Білий дім не підтримує окремо фінансування допомоги Ізраїлю. Ми знаємо, що президент Зеленський також окремо допомоги Ізраїлю не підтримуємо. І, отже, ми не знаємо, це фінішна пряма чи це проміжний старт. Побачимо. Дякую.